Ви наголосили на тому, що 15 у них 15 двохсотих, та, за добу. А вони
Так, знищили.
мають змогу забирати тіла з поля бою?
Вони зазвичай цього не роблять.
Не роблять. Чому?
Бо вони нехтують цими життями. Вони і поранених своїх не забирають.
І поранених не забирають? Тобто евакуації поранених не відбувається у росіян?
В них навіть існують спеціальні інструкції, що в разі поранення росіянин має вкоротити собі віку самостійно за допомогою гранати, вогнепальної зброї або будь-який інший зручний для нього спосіб.
Цікаво. Також я знаю, що днями раніше вдалося взяти 8 росіян в полон, також на вашому напрямку. Скажіть, а як часто, в принципі, взагалі вдається брати росіян у полон?
Так, дійсно, восьмеро окупантів були забрані в полон. Часто вони здаються.
Здаються самі, так?
Так, є такі випадки, не поодинокі.
Угу.
Ну, восьмеро – це доволі багато. Зазвичай один-два.